Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас на годинниках 8:45. А це значить, що прийшов час для тайм-менеджмент зарядки від студії управління часом BogushTime. І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime, і хочу з вами поговорити про читання. Чому саме про читання? Бо читаю досить багато, і останнім часом також читаю, не дивлячись на завантаження, а воно досить серйозне. І, звісно ж, коли ти сам читаєш, то і навколо друзі починаєш помічати, що друзі читають. Нещодавно, давайте так, розкажу, як ми допомагаємо один одному читати. З колегою Юлія Данченко, наша бізнес-тренерка і піар-менеджерка, ви її знаєте, бачили і зустрінете з нею завтра ранком, виявила бажання відновити своє читання. І запросила, доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, і запросила, це я розказую історію для того, щоб ви подивилися, як можна інакше зробити собі таке оточення, яке буде вас надихати на щось, яке буде вас підтримувати. Тож погляньте з цієї точки зору, і ось цей читацький клуб, про який я зараз розповідаю, це лише приклад, як можна разом досягати будь-якої мрії. Так от, Юля вирішила відновити своє бажання і своє читання щодня і запросила в читацький клуб, в якому основне правило – це читати кожного дня не менше 5 хвилин на день. Чуєте? Основне правило – не менше 5 хвилин в день читати щодня, ну і, звісно, звітувати перед своїми одногрупниками. І виникає інколи ж різні ситуації, коли ти біжиш, коли ти не встигаєш, коли ти щось пообіцяв, коли ти маєш з кимось поспілкуватись, коли ти маєш завершити якісь задачі. Буває ж? Так от, найцікавіше, що 5 хвилин на читання, саме 5 хвилин, воно знаходиться завжди. А коли в тебе є оточення, яке підтримує, воно Ці 5 хвилин, вони знаходяться ще швидше. І ось була ситуація цього тижня, чи минулого тижня, де одна з одногрупниць каже: я не вивожу, у мене зараз стільки задач, що я просто не вивожу. І коли ми їй нагадали про те, що вона може читати не 10 хвилин, не 30 хвилин, а 5 невеличких хвилиночок для того, щоб іти до своєї мрії, а людина залишилась в групі. Людина залишилась в групі і продовжує йти до своєї мрії. Навіщо я це все сьогодні вам розповідаю? Бо мені важливо показати вам з іншої точки зору, як можна, перше, досягати своїх цілей, друге, мати підтримку щодня. Кожен із вас надзвичайно сильна особистість, яка дійсно розуміє, що хоче в цьому житті. Якщо ви ще не маєте своїх цілей, то я рекомендую вам взяти і написати список мрій і цілей, які ви хочете досягти. Другий момент. Звісно ж, якщо цей список у вас буде лежати і не виконуватись, то навіщо він такий потрібен? І тут вступає в діло самі маленькі кроки. Рекомендуємо ми в компанії невеличкими кроками йти до своєї мрії, але не забувати жити своє життя. Тобто зустрічатися з друзями, приділяти час чоловіку, приділяти час дітям, приділяти час собі, зустрічатися з рідними батьками. В цей час йдучи до своєї мрії. Ви точно це можете зробити. І я впевнена, що ви зробите це легко, самостійно. Але в мене є до вас пропозиція. Навіщо це робити самостійно, якщо ви можете робити це в групі, кайфуючи легенько і разом. Зараз триває, зараз лише перший день з пізнання того, як правильно планувати свій день для того, щоб досягати цілей і кайфувати від життя. І ви можете доєднатись до групи тренінгу Time Management Quest Turbo 20.
Так, слабкий інтернет. Я думаю, що він на найцікавішому мене зупинив. Тож, я повторю, що ви можете досягати це самостійно, ви можете самостійно планувати свій день таким чином, щоб не забувати жити і досягати поставлених цілей. Доброго-доброго ранку! Або ви можете робити це з допомогою класної групи, яка точно так же, як і ви, має цілі досягати те, що надумала, і кайфувати від життя. І я запрошую вас доєднатись до 90-го ювілейного потоку тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Повірте, коли люди починають навчатись, починають налаштовувати свій тайм-менеджмент за допомогою нашої технології прицільного тайм-менеджменту, вони кажуть: ой, це ж треба почати робити. А по завершенню тренінгу вони кажуть: ой, а що, тренінг закінчився? А як? Ну окей, ми будемо робити це самі. Тож, друзі, я запрошую вас кайфанути разом із іншими людьми, кайфанути від життя, не відкладаючи його на потім і не відкладаючи на потім досягнення тих цілей і мрій, які ви маєте. Бо тільки тоді людина реалізовується, якщо вона досягає своїх цілей. Тільки тоді людина живе довго і щасливо, якщо вона має мрії, йде до них і кожного разу досягає їх. То ви розумієте, що мрії має бути багато, цілей має бути багато. Ну, для того, щоб було легко і просто їх досягати, давайте до нас, пишіть 21 в коментарях, і ми допоможемо вам доєднатись до 90-го ювілейного тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Зробимо ваше життя кайфове, прискоримо його через Turbo 21. А зараз я звертаю вашу увагу на те, що якщо ви ще не встигли спланувати свій день на сьогодні, це той момент, які варто почати зробити саме план, для того, щоб нічого не впустити протягом дня. Вкажіть, які задачі ви хочете зробити робочі, особисті, навчання, залиште час на форс-мажори, погляньте, чи ви з цими задачами влізаєте в 24 години, да? Тобто на кожну задачу ви виділяєте часу і всі разом дійсно дають 24 години, чи ви зайшли трошечки в більше? Нагадую, що форс-мажор має бути врахований, так, в ці 24 години, і сон має бути врахований в ці 24 години. Якщо ви бачите відразу про те, що ви щось можете не встигнути, переносьте цю задачу сьогодні, переносьте її на будь-який інший день. Не створюйте собі умов додаткових для поразки. Бо повірте, і ви це точно знаєте, що умови для поразки нас з вами підстерігають щодня, щосекунди, не нами створені. Наша з вами задача їх обминати, їх нівелювати і йти до своєї цілі, до своєї мрії. І, звісно ж, дуже важливо, щоб ви в своєму плані сьогодні подивилися і зробили з нього маршрут, та, на шкалі часу, умовній шкалі часу від 0 до 23:59, проставте в тому порядку задачі, в якому ви хочете їх виконати. Для того, щоб максимально оптимізувати час. Коли ви це зробите, повірте, день пройде набагато легше, ніж це хотілося б, бо ви все спланували. А зараз, друзі, я бажаю кожному з вас класного, кайфового дня. Нагадую, що написавши в коментарях 21, ви зможете доєднатись до 90-го ювілейного потоку тренінгу, який допомагає кайфувати від життя і досягати цілей не в надрив. І, звісно ж, я бажаю вам ось цього кайфа від життя і досягання цілей не в надрив щодня на наступні велику-велику кількість років. А зараз кажу вам па-па, до скорих зустрічей!